Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні робимо капельний полив.
Я перша.
Капельну ленту я вже положив і зараз будемо далі працювати. Зараз вже положив трубу. Я буду трубу закопувати трошки в землю, щоб потім як фрезувати, щоб вона не мішала. На кожен ряд йде краник, щоб можна було окремо кожен ряд включити, якщо буде слабий тиск. І ось така малина вже виросла. Це де висока, це тогорічня. Навіть 2 роки вже вона тут. А то свіжа розсаджена. Там трошки зілля ще росте і хазяйка сапає. Під'єднали капельку, полив. Зараз перевіряємо всі з'єднання і можна засипати.
Капельць. Біжить. Рости. Тут не закопуємо, щоб не ховався. Міжряддя закопуємо.
Всім привіт! Прийшов час обідати. Ми зварили сьогодні щавльовий борщик. Ось, напекли хлібчика домашнього з насіннячком. І, звичайно, сало. Як без сала? Сало, гірчиця, зелень, петрушечка. Діночка вже смакує. Ось, а ми будемо обідати. Дуже гарне в нас місце ось тут на дворику. Стоїть столик, і ми тут їмо. Хто обідає, також усім смачного. Пообідали, тепер будемо робити пиріжки. Таке гарне тісто. І будемо ліпити, і підемо далі працювати. Пиріжків наліпили, хай підходять, ідемо швиденько на город садити розсаду. Подивіться, друзі, ми сьогодні Юлічці подарували таку квіточку. Одного разу вона мені каже, вона дуже любить мені на протязі дня дарувати квіти. Я кажу: "Доця, ну вистачить вже". А вона каже: "Мама, я ж тебе так крепко люблю". А потім каже до нас: "Мама, ви ж мене любите? А мені квіточку будете дарувати?" <laughs> І ми вирішили сьогодні і Анітки теж купити їй таку квіточку. Таку дуже красиву, вона замовила нам фіолетову. І ми з нею посадимо. І дівчата будуть поливати свої квіточки, доглядати, будемо підживлювати, і завжди будуть квіточки. Да, Юлічка, тобі?
Угу.
Да. Діночки теж подарували квіточку. Да? Що, засипай. Так гарно. Мали квіточку. І дивіться, яка гарна. Так.
І ставимо. І гарненько засипаємо. Діночка, ти теж будеш? Вставай. Давай, Діночка, квіточку свою. Давай. О, тримай.
Ой, який камінь великий.
Ставимо. О, молодець, засипай отак земелькою. Засипай. Отак. Бери, поливай водичкою. Поливай водичкою, Діночка. Бери, поливай. О, буде рости квіточка наша, да? Все красиво як. Все, тепер Юлічка буде поливати. Давай, Юлічка, ще. Ще ти хочеш? Да, я так на квіточку. Клас! Ось подивіться, що сталося з наших помідорів. З'їв все колорадський жук. Що з'їв жук? Що змерзло? Перець ще, може, буде жити. Там все теж померзло. Але ми не здаємося. Що, Діночка? Купили розсаду і будемо садити все спочатку. Замочила я вже її, щоб не їв жук, ще покропимо.
Що це ти, Юлічка, робиш? Що це ти робиш?
Це помідорка.
Помідорка буде?
Да.
А чого ти пісочком сиплеш їх? А? Де це ти ще? Ще є пісочок? Покажи, як ти робиш це. Покажи. Де помідорка? Шукай. Це помідорка, да?
Да.
Ти що?
Де помідорки, не наступайте. Ой, наступив. Наступив на ці помідорки.
Ось так в селі працюємо. Не здаємося. Хочемо бути з помідорами. Так, ще дві залишилось, десь треба ще.
Ямочку робимо, щоб гарно підливати було, щоб вода не втікала. І так далі. Смачні пиріжків напекли. Тепер можна йти просити в Кнопки молочка до пиріжків і пригощати свою сімейку. Кнопка, дасиш нам молочка? Що ти, моя хороша? Так, молочко ми доїмо, кізочку вже видоїли. Біля мене Діночка. Хочу показати для вас ось такий метод, щоб було чистеньке молочко. Дивіться, я надіваю ось таку шапочку і сюди в молочко нічого не попадає. Все, кізочка молока дала, підемо пригощати діток. Анітка, пий. Смачно, давай. Всім, хто їсть, п'є, смачного. Ми ось на природі з дітками. П'ємо молочко смачне, їмо смачні пиріжки. Попрацювали, <laughs> можна відпочити гарно з сімейкою. А ми будемо прощатися уже з вами. Усім до зустрічі у нових відео.